Ніколи не робіть це зі своїм авто. Сьогодні я вам розповім про речі, які буквально можуть вбити або пришвидшити знос усіх силових агрегатів у вашій автівці. Не забудьте про підписку на канал, поставте лайк, а ми починаємо. Перша річ, та поміняю оливу в двигуні орієнтовно на 10 тисяч кілометрів. Це дуже поширена помилка, оцей стандарт раз в 10 тисяч буду міняти мастило і все буде добре. Але це неправильно, і зараз поясню чому. Уявіть, ви залили в двигун свіжу оливу, нову, замінили з усіма фільтрами і катаєтеся. Ось пройшло декілька місяців, а для когось і рік, і ви проїздили 10 тисяч кілометрів і вирішили знову замінити мастило. Але особливо, якщо ви живете в великому місті, крім тих 10 тисяч кілометрів, які ви наїздили, ви ще прогрівали машину, навіть якщо не прогрівали, стояли в заторах, на світлофорах, когось чекали, і цей весь час машина, можливо, працювала. І по факту регламент правильно рахувати по мотогодинах. А ви ці мотогодини могли виїздити вже на 8 тисячах кілометрів, а ви наїздили ще 2 тисячі і аж тоді шукаєте мастило, замовляєте і їдете його міняти. Звісно, від 1, 2 чи 5 разів ви не вб'єте цю машину, але якщо ви будете міняти мастило завчасно, хоча б раз у 8 тисяч кілометрів, повірте, це реально збільшить ресурс вашому двигуну і він не буде так зношуватись. Друга річ, і вона така спірна, тому що я розумію, що багато хто так не робить, але все одно скажу, це ігнорування дрібних свистів, звуків, стуків в машині. Зазвичай, коли з'являється якийсь посторонній звук, я не говорю про якісь скрипи в панелі і так далі. Я маю на увазі в підвісці або в двигуні, це свідчить або про якийсь дрібний нюанс, але це не точно, або це може свідчити вже про початок виходу з ладу якогось серйозного обладнання. Наприклад, чуєте свист, а може якийсь патрубок підсвищує. Окей, може патрубок, ніхто не сперечається, а можливо і турбіна. Відчуваєте якийсь грюхіт по двигуну? А можливо холодно і він так працює. Можливо, ні, можливо він же стукає в двері і каже: краще продіагностуй мене зараз, не відтягуй на потім. Тобто друга річ – це ігнорування зайвих звуків вашої машини. Краще потратьте там пару гривень на діагностику, поїдьте, перевірте, будьте краще, як я там напівпараноїком, але я знаю, що в мене все добре. Ще одна порада. Навіть якщо ви дотримуєтесь усіх цих правил, бережно ставитесь до свого авто, не мучите його, але хочете його продати і не знаєте де, або виставили на продаж, але наш український сайт зараз не дає бажаних результатів, то в мене для вас є пропозиція. Мої друзі створили телеграм-сервіс по купівлі і продажу авто, який називається RealAuto. В цьому сервісі ваше авто гарантовано отримає велику кількість переглядів, а не 30-40 переглядів за 2-3 дні, як буває, самі знаєте де. Також там є 4 чати різних цінових категорій, які зручно зібрані всі в одному місці. А головною фішкою є те, що там є бот, який створений спеціально для того, щоб допомогти вам виставити ваше авто за лічені хвилини. А завдяки повідомленням ви зможете побачити авто у потрібній ціновій категорії першим. А посилання на RealAuto я залишаю в описі під цим відео.
Третя річ, і на мою думку, вона є найпоширеніша. Після того, як ви міняєте двигунну оливу, ви заливаєте мастило, правильно? Окей, ви залили, подивились, що це приблизно половина на щупі, так і в принципі має бути, я поїхав. Особисто я раджу заливати мастило трошки вище, ніж середина рівня. Звісно, я не кажу вам переливати поза щуп, повидавлює сальники і буде недобре, але я завжди лию не на середину щупа, а ще десь на пів сантиметра вище, тому що все одно, коли ви катаєтесь по трасі, заходите в різкі повороти, масло в двигуні, під яким би воно тиском не було, воно все одно коливається. Також, якщо ви, наприклад, катаєтесь на просто середньому рівні мастила, у вас машина, можливо, там за 6 чи за 8 тисяч підбере якісь 500 грам, а потім ви їдете в Карпати і катаєтесь по серпантинах, який веде кілометрами доверху. І чисто фізика, машина їде доверху, мастило все одно переливається в частину, в яку нахилений бік вашого напрямку на вашій машині. Я не знаю, чи зрозуміло я пояснив, але на мою думку, суть ви маєте вловити. Пробуйте заливати мастило трішки вище, ніж середина на щупі. Четверта річ. Завели і одразу поїхали. Я вам відкрию секрет, якщо ви не знали, що автомобіль, який би він не був, прогрівати потрібно навіть влітку, навіть коли спека плюс 40, його все одно треба прогріти. Спробую пояснити на хлопський розум. Ті, хто кажуть, та то раніше старі двигуни треба прогрівати, а новіші не треба. Поясню, ви приїжджаєте вечором після роботи до хати. Глушите машину і йдете собі по своїх справах, купляєте продуктів, вечеряєте і лягаєте спати. Зранку ви встаєте. З періоду, коли ви заглушили машину, пішли до хати, і зранку, коли ви вийшли і хочете знов десь вирушити, пройшло мінімум 10 годин. За 10 годин мастило з двигуна постікало вниз. І неважливо, чи це двигун, якому 20 років, чи це двигун, якому рік. Фізику не обдурите, мастило все одно з двигуна стікає. І зранку, коли ви запускаєте ваш двигун, який би, наголошую, він не був сучасний, банально потрібно почекати, щоб мастило прокачалося в двигун і повністю по ньому розійшлося. Тому навіть літом в спеку під плюс 40 градусів все одно потрібно завести і хоча б 2 хвилини, хоча б хвилину почекати, щоб насос банально встиг прокачати мастило. А особливо зимою, коли під час морозів або низьких температур масло має властивість трошечки та й згущуватися. Потрібен час, щоб воно не тільки прокачалося, а й розійшлось і хоча б трішки погрілося. Я нікому не кажу чекати і гріти півгодини. Ну, літом хоча б хвилинку-дві. Взимку особисто я грію 5-7 хвилин, а потім потихеньку починаю рушати без різких стартів.
Наступна річ, яка вбиває ваше авто, це регулярна їзда на низькому рівні палива. Я думаю, в кожного з вас є знайомий, який любить їздити вічно на лампочці, заливати там по 5 літрів і кататися, по 5 літрів і кататися. В мого одного знайомого навіть лампочка індикатор палива перегоріла, тому що вона в нього тупо вічно світила. Чим це небезпечно? По-перше, ваш паливний насос охолоджується частково за рахунок палива, в якому він знаходиться. І коли рівень палива регулярно низький, насос може перегрітися. По-друге, в нас паливо далеко не найкращої якості, і все сміття, весь бруд, всі, як то кажуть, шлаки збираються на дні. І на хлопський розум, чим менше палива, тим більша ймовірність, що ваш насос захлебне того сміття і пошкодить вашу паливну систему. А якщо у вас дизельне авто, то я вам раджу бути вдвічі уважнішим і прислуховуватись до цього правила, якщо ви хочете їздити без проблем. Наступна річ, яка вбиває ваше авто, а саме зчеплення в ньому, це якраз стосується водіїв, які їздять на механічній коробці передач, а саме тримати ногу завжди на педалі зчеплення. Чесно, дуже багато людей знаю з такою звичкою, ця звичка є реально погана. В мене вона була, я їздив так майже місяців 8. Просто я спирав ногу не на підкладку, яка розрахована під вашу ліву ногу, а спирав її на педальку зчеплення. Сам механізм зчеплення, він не розрахований, щоб на нього тиснули або тримали в витисному положенні там хвилину чи півхвилини. Механізм розрахований, що просто він має клацати. Він має натискатися і через секунду-дві розтискатися. Ось як він розрахований. Коли ви тримаєте ногу завжди на педалі зчеплення, ви навантажуєте даремно вижимний підшипник, а особливо, коли ви, наприклад, десь маєте виїхати або стоїте в заторі, тримаєте витиснутим зчеплення. Я знаю, що від цієї привички важко позбутися, але повірте мені, якщо взяти дві однакові машини і двох водіїв, і один буде використовувати зчеплення правильно, клац, клац, натиснув, відпустив, без в заторі натиснув на зчеплення, сидиш і чекаєш, поки ми не рушимо, 30 секунд, хвилина. А другий водій буде робити все правильно, ви побачите, що ресурс зчеплення водія, який використовує зчеплення, як має використовувати, буде на відсотків 30, а то і 40 більшим. Знову ж таки, я розумію, що буває таке, що треба, наприклад, виїхати з другорядної дороги на трасу. Ви натиснули зчеплення, включили передачу і чекаєте місця, щоб не гаяти час на витиск. Це окей, але в заторах чи просто в дорозі тримати ногу на педалі зчеплення не варто, воно реально вбиває ваше авто. Рухаємось далі. Якщо що, ще недовго, але дослухайте, тому що інформація важлива. Отже, мити двигун, особливо самостійно, без досвіду. Є спеціалізовані місця, детейлінги, де є спеціальні речовини, спеціальні інструменти, і люди знають, як правильно мити двигуни. Просто заїхати на мийку, не знаючи, де в тебе є якась проводка, електрика, датчики під двигуном, Відкривати капот і його змивати, повірте, є велика ймовірність, що ви цей двигун більше не заведете. Та й взагалі, як ми всі знаємо, що брудний двигун, десь навіть з масляними підтіканнями, це признак здорового двигуна. Це нормально, що на вживаній машині можуть бути якісь підтікання. Якщо ви хочете помити двигун, женіть його на детейлінг, хай вони вам помиють спеціальними розчинами, гарно його розітруть, висушать, змиють і буде вам щастя. Остання річ, яка вбиває ваше авто, і можливо це всі розуміють, але воно просто хочеться. Тепер це буде стосуватися автомобілів з автоматичними коробками передач, варіатори, роботи і так далі. А саме різкі старти або різкі обгони. Навіть в книжечці по експлуатації авто чітко пише: для правильної експлуатації авто ви маєте розуміти, що педаль газу зі старту чи на обгоні потрібно тиснути не більше, ніж на половину ходу самої педалі. Все розумію, можуть бути екстрені ситуації на обгін, коли потрібно витиснути максимум зі своєї машини, але без потреби цього робити не варто. Якраз різкі старти, якраз різкі обгони, оці ударні навантаження вбивають коробку передач, особливо автомати, роботи чи варіатори. Я вам скажу і не тільки, і навіть ланцюгові двигуни з ланцюговим приводом двигуна також вбиваються і виходять частіше з ладу, ніж мають вийти при агресивній манері їзди, а саме з місця і на обгонах. Сподіваюся, ця інформація була для вас не тільки цікавою, а й корисною. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватися на мій канал і до нових зустрічей!